Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До вашої уваги сьогодні малюки, фласочники мої. Це Pink Butterfly, шилічка моя Ірочка, яка з'явилась в тому році, наростила такого гарненького листочка. Єдине, що за останній час відсушила два фласочних і ростить там корінця розкукленого. Чудові результати. Це е, жовтенька стюартіана, з неї все в цьому році почалося. Я хотіла тільки цю орхідею, одну фласочку. <laughs> Але як почала дивитися у дівчат, які є сорти в фласках, просто мої очі розбігалися, і я кажу, давайте ще. Ну, ця жовта гарненько розвивається, наростила листочка, два корінчика ростить. Цього пафлика мені Юля в подаруночок поклала. Поки по ним я не бачу корінчиків, ростуть і добре. Цю манюньку теж в подарунок, вона така сама кволенька, але верхній листочок наче росте і боковий є теж розкуклений корінець. Це від Людмилки орхи манюньки, вони такі більш більші були і такі більш впевнено виглядали, такі вже гарненькі. Виростив теж листочка верхнього. Це менший сюрпризик. Це фласка з о ел ікса кам'яна троянда на кам'яну троянду. Це Тетянка, хто не знає, у нас вона займається клонуванням. Це клонована орхідея. І це більшенька, теж від Людмилки, це сюрпризи. Чудовий, уже такий хорошенький, такий один із сім вже виглядає. Ну, сама рослина навіть набагато більша була і спочатку, і зараз вже наростила цього листочка верхнього, такий вухастик суперовий. Ну і це те, із-за чого я <laughs> назвала це відео саме так. Це мій шок в шоці. Значить, я дивлюся у стюартіани, у білої, лусочка така, знаєте, по колу по шиї. Думаю, зніму. От я і зняла. Лишився тільки пеньочок. О, я така засмутилась тоді. Я цю верхівку просто втикнула в цей стаканчик, засунула їх всі на місце і думаю, все, я навіть не хотіла дивитися на них. Взагалі, у мене просто руки опустилися. Думаю, на що я лізла? Як бачите, корінець гарненький пішов вниз, пеньочок лишився, і дивіться, що я сьогодні бачу.
Так, от та плямочка жовтенька, то корінець. Як добре, що я цю верхівку не викинула. Просто. У мене, знаєте, от з психами засунула <laughs> її туди в горщик і поставила на місце. Це просто шок в шоці. Вона росте. Вона має два листочка, один манюсінький, один більшенький. Ой, ну тут може ще і рано радіти, але я хочу вам це показати. Я сьогодні з вами ділюсь цією новиною і радістю, бо про те, що я їй одірвала голову, не хотілося взагалі розповідати. Ну і такі результати. Саме головне, що жовта моя жива, здорова, <laughs> начебто всі ростуть. Потихесеньку, незважаючи на спеку, яку ми вже пережили, надіюсь, вона до нас не повернеться, начебто більш-менш зараз погода нормальна. Ну і подивіться, яка, яке листячко у шилі і які розміри за рік. За рік. Вона була такою манюсінькою фласочкою. Хто не бачив відео, лишу вам в описі до цього відео, як вона виглядала. Подивіться, який чудовий камуфляж. Дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.